Наступна новина. Значить, дивіться, у нас є різні асоціації агропідприємств. І от одна з асоціацій там зробила таку доповідь і порахувала, що 95% всіх інвестицій в агропідприємства, того агропромислове підприємство, це власні кошти бізнесменів. Тобто не позичені, не інвестиції, а власні. І отут виникає запитання, а де ж вони їх зараза взяли? Вони ж всі розповідають, що хліба нема за що купити. Бідність замучила. Ну це я жартую. Але дійсно, на сьогоднішній момент у нас дуже активно інвестують і ще раз говорю, агропромислово. Це не обов'язково земля. У нас якось всі заклінили, агро це бабулька сапка на городі. Ні! Агро це дуже широке. А ті ж самі ті технології. <laughs> Теж, ні, ну зараз є компанії, які займаються розвитком IT-технологій для агропромислового бізнесу. От, щоб ви так зрозуміли, сучасна молокоферма, сучасна, це високотехнологічна штука. Причому вона ще ну, там ще буде, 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 буде і ще буде. Тому що це дійсно така штучка. Так, да, дійсно, за рахунок власних коштів. Ну, у нас не працює кредитування. Я багато разів говорю. Ну, заяви є, красиве є, не працює. По ряду обставин. Ну, по-перше, дійсно дуже багато людей лівачка. І вони не можуть показати білий бізнес. А кредит під чорний ніхто не дасть, розумієте? З іншої сторони, дійсно в людей є гроші. І на сьогоднішній момент запустили ринок землі, ото що називається, відкрив шухлядку і взяв. Да. Ну, пам'ятаєте, це якраз і є цей нюанс. Да, заробили, ну, в тіньовій економіці. Але коли виникає ситуація, то виявляється, із гроші інвестувати в агропромисловий сектор. Звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент кількість угод по купівлі-продажу землі, незважаючи на війну, зростає. Це не значить, що воно масове. Взагалі, якщо подивитись, то кількість купленої проданої землі невелика. Це як нормальне явище. Але от агропромислове, у нас зараз створюється така велика кількість підприємств, які обслуговує агробізнес, причому в саме неймовірних напрямках. Що просто... Так що да, як бачите, ну це теж відповідь на запитання, а де будемо брати гроші? Беруть. Ну беруть, беруть! <laughs> Значить, гроші є. Наступна новина. Американський бізнес в Україні найбільш зацікавлений оборонним сектором. Це там заявив, господи, сенатор. Ну, зараз же, щоб ви зрозуміли, Україна, ну, в зв'язку з цією угодою веде перемовини там з різними американськими корпораціями і так далі. Мало того, да, дійсно зараз і американські компанії, які займаються виготовленням зброї, ну, в принципі, співпрацюють. Десь на стадії поговорить, а десь дійсно реально вже реалізують. Да.
Війна. І дійсно, на сьогоднішній момент американський бізнес, ну тут правильно, правду сказав цей сенатор, правду. Оборонний, да. Інше, те. Тому що там прибуток великий. І це теж один із факторів, який впливає на цю війну. Ви ж самі розумієте, якщо вони інвестують, да, другу відповідь ви знаєте. Ніхто не спішить її закінчувати. Хоча тут пояснюють, типу, ну це на майбутнє, це ж на майбутнє. Але оце реальність. Звертаю вашу увагу, не добуток корисних копалин, не агросектор, не ще раз, оборонний сектор. Це основний напрямок і найбільш зацікавлена американська компанія. А всі ці крик американці побіжать купувати землю не зовсім. Ні, є американські компанії, які орендують землю, да, цим займаються, ну це і вони раніше були, і зараз є. Нічого там такого. А от виготовлення зброї. Зараз! Тому ще раз говорю, якщо ви займаєтесь бізнесом або плануєте, беріть приклад з американців. Оборонний сектор, отам гроші. Туди. Наступна!